Укриття Луцького ліцею №4 затопила вода. У мережі з'явилося відео лучанки Олени Петрівни, на якому жінка показала укриття школи. Першим дзвіночком було те, що на 10-й хвилині тривоги дитина стояла в черзі, щоб потрапити в укриття, адже було відчинене лише одне. Та коли вже була розмова, чому так довго діти спускались, виявилось, що укриття затоплене, та попри все діти були у тій воді всю тривогу. Можливість дітей скерувати в інше укриття, доки вони були у черзі, була, але ж навіщо? Задуха, сирість, випари – це не передає камера, написала лучанка. На відео видно, що укриття дійсно усе у воді.
Добрий день. Подивіться, будь ласка, отут діти в четвертій гімназії сидять. У вас уроки сьогодні? Ви йшли через ці всі калюжі? У тебе мокрі ноги? Мокрі ноги. А як ти сюди дійшов? Скажи, будь ласка, по калюжі?